Привіт, друзі! А, ну що, наша е, рада, от вона ж не сьогодні проголосувала не тільки там про ем пе це, да, як вони там рекламлять, вони ще проголосували про законпрозброю. Е, про яку зброю? Про ту зброю, яка називається трофейна зброя. І в законі про зброю, ну так ржачно сказано, тому що у нас в принципі нема закону про зброю досі. А, але вони проголосували за те, що трофейну зброю, як вони сказали, а, повинна людина одразу е, сповістити поліцію і в одноденний термін її туди принести, щоб здати. Я тоді от чесно не розумію, що це значить, щоб здати. А, і як вони там теж дуже розпливчато написали, от як люблять в ем ве де писати, от знаєте, от начебто написали законпрозброю називається, а закон виходить не про зброю, а про те, що ем ве де забирає зброю. От. І вони написали, що а, трофейну зброю, яку ви здаєте в ем ве де, вона може бути у вас на руках якось так, тільки до кінця воєнного стану. У нас кінець воєнного стану кожні три місяці, да? Тобто три місяці по факту. Тому що ми бачимо, як працює дозвільна система на видачу зброї. У них кінець воєнного стану постійно це дата три місяці. Як і в інших госструктурах, дата три місяці. А закон, який для дебілів, ну як от, от ми типа зробили до кінця війни, ніфіга не до кінця війни буде, буде, якщо ви там знайшли якісь... Я навіть не знаю, що ви повинні знайти, щоб вам її залишили, ну, насправді, тому що е, автоматична зброя у нас законом, е, навіть не законом, а постановою ем ве де заборонена. Да? Пістолети людям носити теж заборонено. А на війні ніхто не воює з чимось іншим, крім автоматичної зброї або пістолетами. А, ще мосінки таскають і ес ве дешки. Ну, ес ве дешку, якщо ви знайдете, затрофеїте ес ве дешку, то, мабуть, є шанс, що вам її залишать до кінця війни. А якщо ви знайдете пістолет, то вам його точно не залишать ніколи, тому що у нас заборонено людям мати вогнестрільну короткоствольну зброю. А, та й більшість автоматів Калашникова під це підпадає, тому що вони не мають повної довжини а, в більшості своїх випадків, і вони мають автоматичну стрільбу. А Тобто, щоб ви затрофеїли і собі залишили автомат Калашникова, це вам треба звернутися до майстра, який всупереч закону України вам зробить із автомата а, полуавтомат, і ви всупереч оцій от нової постанові а, начебто зареєструєте його в одноденний термін. Ну як це може бути одноденний термін, якщо ви по-любому до майстра йдете, він порушує закон, а, <laughs> якщо ще погодиться, да? А потім а, забираєте зброю, йдете в, в поліцію. Це в один день ніяк не вкладеться, да? Ви ж не, не в п'ять утра, там, п'ять ранку знайшли зброю <laughs> і, і до десяти ранку справились, самі переробили. А самим же ж теж не можна у нас переробляти зброю, це теж порушення закону. Кримінальна відповідальність за переробку вогнепальної зброї. Коротше, получається така херня, що якщо ви знаходите зброю по новому законодавству, от тому, що прийняли сьогодні, ви її по-любому здаєте в поліцію. І вам її по-любому не віддають, тому що приводів вам її віддати взагалі ніяких немає. Тому що пістолети заборонені, автомати теж заборонені. На якій підставі вам будуть віддавати цю трофейну зброю? Ні на якій. Так що, у кого є можливість трофеїть зброю, подумайте про те, що вам її <laughs> просто не віддадуть. Ви там е, ризикуєте своїм життям, достаєте той автомат чи там пістолет із окопа е, орковського, да? А, ну і все. І потім даруєте це все ем ве де, яке, до речі, ще й справу на вас може завести е, <laughs> згідно з цим новим законом. Так що, наче от закон є, да? І звучить він про трофейну зброю, а насправді повна херня якась. Ну, як завжди, да? Так що, майте на увазі.